Мамочка з котиками займається корисною справою в блекаут. Хлорофітум чистимо. Занесли з балкона. І треба оце от все, те, що посохло, зняти, почистити, розчистити кущ і на зимову стоянку його, на полицю. Моя киця, моя киця. Філка і Філ красавчик. Мамочці страшно допомагають, страшно допомагають з усієї сили. Да, моя хальося, вона тут на зуб пробує. Потім будуть ригачки, звісно. Да, моя хальося. У нас командна робота. Що робить мамочка, те роблять котики, да? Мої халюсі, мої халюсі. Філка, ти підключаєшся? Філик! Філ! Мій красавчик, ти підключаєшся до роботи? Щось він не ах, тільки білочка тут мамочці допомагає. А Філ щось трішки сачкує. Да, Філ? Сачкуєш? Чи ні? Ні, Філ теж на зуб пробує. О, обнюхує, обнюхує. Там, мабуть, коти сусідські мітки ставили, смски почитати. Да, моя кіцюня, ти смски читаєш, чи ти сразу на зуб? Така колективна робота. Всім гарного вечора.